Ще одну людину їдемо в безпечне місто. У вас там чоловік остався, да? Ну ми його заберемо.
Чоловік він не хоче виїжджати, каже, що
Бабуль, заберемо, все буде добре.
собака там у мене два кота, котик.
Заберем, заберем, сейчас заберем.
Всім доброго дня, п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять четвертого, місто Вовчанськ. Ми на місці працюємо, забрали одну особу. Е, Відео буде менше, тому що ситуація ускладнюється та знімати вже не так просто, як хотілося б.
Дівчата!
Все, все собрали. Ви зібрались? Ага. Забрали ще одну людину. І веземо в безпечне місто. Слава Україні!
Героям слава!